Ви думали, я пиво буду пити? М-м. Ми будемо з вами готувати чебуреки. Саме на пиві. Значить, відміряємо пиво двісті п'ятдесят мілілітрів. Додаємо сюди сіль та цукор, вливаємо олію і всипаємо вже просіяне борошно та замішуємо тісто. Ось таке тісто в нас вийшло. Накриваємо та залишаємо його відпочити хвилин десять. Тим часом готуємо начинку. До фаршу додаю перемелену цибулю, сіль та перець. Також вливаю ще воду. Начинка буде соковитіша. Робочу поверхню присипаємо борошном, викладаємо наше тісто і ділимо на частинки. А тепер кожен шматочок розкочуємо за допомогою качалки. За допомогою кришки вирізаємо потрібну нам форму, викладаємо начинку, накриваємо та щіплюємо краї. Я роблю це за допомогою виделки. І ось такі чебуреки в нас виходять. Відправляємо смажитись їх на олії. Отако. А йох, макарьок, і ви тільки подивіться на ці чебуреки, як вони надимаються. А до тої чорнявої полетів би, а до тої чорнявої полетів би. Хочете слідкувати за моїм життям, забігайте в сторіс, бо я там все-все показую, не тільки рецепти. Чебуреки переміщаємо на паперовий рушник, щоб стекла зайва олія. Ох, подивіться, які вони. Ай, соку скільки. Ох! М. От
Пахне.